Усім привіт! І з вами Мака. Та сьогодні ми подивимось, що Бандай поклали в другий колекційний диявольський фрукт. Це Мера Мера Номі, фрукт Сабо та Ейса. Як завжди, в комплекті йдуть три бустери, цього разу це OP08, а також один з двох донів та один з двох сетів слівів. Ось так виглядає сам декбокс у формі Мера Мера Номі. Він викликав багато негативу в інтернеті через те, що виглядає не зовсім так, як рекламувався. При тому він став трошки якісніше за перший диявольський фрукт. Бустерів ми ще повернемось, а зараз глянемо дони. На жаль, мені не пощастило, то випали обидва дони із Сабо. Ось так він виглядає без пакування. Відповідно, сліви мені також випали однакові, але ці мені подобаються більш, ніж червоний альтернативний варіант, який йде в комплекті з доном Ейса. Що ж, перейдемо до наших бустерів. Сьогодні маємо всього 6 в меню. Цікаво, що нам випаде. Враховуючи, що це подарунковий набір, сподіваємось, хоч на якісь хіти. І тут ми маємо, а вже ж, лідер пак першим. Ну що ж, сподіваюсь, далі буде щастити більше. В другому бустері маємо SR Чопіра, і це вже непоганий улов. Третій бустер приберіг для нас SR Едварда Ньюгейта. Четвертий бустер має SR Керет. Дуже непогано, дуже непогано насправді. Тільки подивіться, оце вже справжній хіт. Alt Art Керет. Як то кажуть, вітаємо в колекції. Закінчуємо дуже потужно із двома рарками, а наразі ви можете бачити усі SR та навіть хіти, які я витяг з цих диявольських фруктів. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам сьогоднішній дроп, чи плануєте брати собі фрукт Мера-Мера. А з вами, як завжди, був Мака, буду вдячний за підписку та до зустрічі!